Як тут відпочивають гарно люди з дітьми на площадці. Гарна погода, всі повиходили і в неділю відпочивають, займаються спортом, бавляться з дітками, дуже гарно. Тут поруч школа, я так зрозуміла.
Так.
Гарно доглянуто. Тут є ще один спортивний майданчик.
Теніс.
Тенісний корт. Так. А там, бачу, є така для скейтбордистів доріжка, скейт-парк невеличкий.
І там скейт-парк.
Ну і, звичайно, наша улюблена крита пливальня. Ми вже вийшли з басейну. Дуже гарно провели чудово цей день, тому що перед басейном ми брали участь в акції. Акція називається «Sprzątamy Chrzanów».
Прибираємо Хшанов. Навіть попали на місцеве телебачення, брали у нас інтерв'ю.
Та що ти хвалишся? Ну, це не про то йдеться. Йдеться про те, що ми пішли і своє задоволення поприбирали.
Угу.
Власне, в цій акції приймали участь близько
30.
30 чоловік, не більше. Про цю акцію ми знали в інтернеті, на Фейсбуку. Ой, я така розтріпана після басейну. Але нічого. Мої глядачі мене вибачать. І отримали дуже велике задоволення від того, що прийняли в цій акції участь, бо поприбирали невеличку територію, але зібрали близько 30 мішків. Скільки там було? 26 великих мішків сміття.
36.
Ну, неважно.
Ну, територія стала чиста, гарна.
І так.
Стало приємно на душі, що щось корисне зробили.
Але дуже вражає те, що навіть в Польщі, не то що в Україні, а в Польщі, там, де вже економіка, взагалі люди всі розвинулися набагато швидше в плані,
Ну, вищий рівень життя набагато.
так, набагато вище інфраструктура, набагато
Більше розвинуто і то. Є місця, де брудно і де треба такі акції робити.
в самому центрі, так, от я замітила, що в самому центрі міст великих прибирають. А як десь зайдеш трошки, такі місця не дуже, так.
А по закутках то є сміття.
Так як і всюди. І тому ми вирішили по тих закутках трошки пройтися і поприбирати.
Ну так, ось, хочемо поділитися з вами враженнями, що отримали дуже велике задоволення. Знаєте, на душі так стало приємно. Ну, взагалі, хочеться жити, хочеться...
Зробили щось корисне для суспільства.
Так. Не тільки для суспільства, а для себе так само. Ми теж ходимо по тих вуличках, ми так само гуляємо і бачимо це все.
Для себе так само. Приємно.
І хочеться...
Познайомилися з деякими людьми.
Так. І хочеться, щоб було чисто і гарно.
Нас побачили,
До речі, один українець зустрівся нам, молодий хлопець, приїхав з України.
що ми нормальні. Ішов собі просто по вулиці, дивиться скупчення людей. Думає, спитає, що таке. А йому каже, от прибираємо, можеш долучитися. Він долучився, думав, що сам тільки один українець серед всіх.
Так.
А виявилося, що ми ще є.
Він був дуже здивований, що ми, українці, прийшли на таку акцію. Що ще вам розповісти? Ми дуже дякуємо організатору. Він забезпечив смітниками, відрами, граблями, лопатами.
Приїхали з тачками. Та...
Так, тобто він повністю забезпечив
Ну і він узгодив з ужондом міста, що вони потім то все сміття заберуть.
міст, ну, з мером міста. Так, власне, щоб завтра його забрали, бо щоб собаки... Та, в принципі, які собаки? Про що я говорю? Тут нема бродячих собак, я жодної собаки бродячої не бачила. Навіть кота жодного. Ні, один кіт у нас є, по сусідству він собі лазить.
Один, та він собі живе.
Але це теж кіт чийсь, господарський, і він, як тільки людей побачить, зразу тікає.
Тихенько так.
Ну, Бакса, звичайно, за ним ганяється наша, ну що зробиш?
Він не так, як у нас наглі коти, на деревах сидять, як птахи, як ворони.
Посідають, як птахи, і починають вити на всю вулицю.
І ходять такі важні по вулиці. Він так тихенько нишком, щоб його ніхто не бачив.
Так. Ви знаєте, ми як їхали з України, то біля нашого будинку там ззаду дерева. І ви розумієте, котів понасідало стільки.
<laughs> Наталя каже, грачі прилетіли.
Та, стільки понасідало.
<laughs> 6 чи 7 котів по різних місцях, як ворони, сидять на дереві.
І всі... Ну, ви розумієте?
І на нас поглядають, як ми приїхали в гараж, заїжджаємо.
Так. Це просто смішно. А тут такого просто не побачиш, бо ну нема. Настільки, взагалі у всіх містах Польщі, настільки з цим зробили порядок.
А там, де ми жили, пустому, так то там взагалі як в селі. Там і коти, і кури, та, і індики.
І кури, і кози навіть.
І ти зранку в неділю прокидаєшся, а це все
Так, все кричить, як...
як в селі.
Тут такого нема. Тут маленьке містечко, і ніхто тої живності не тримає, тому що, я так думаю, що потрібно дуже багато з тим паперових...
І таке перегукування мені подобалося в нас, біля нас, сусідів, петушок, він такий писклявий, кі-кі-кі, а там звідкись грубим ко-ко-ко.
Так. <laughs> І ти знаєш, вони так послідовно всі, один за одним.
Кожен по черзі.
Так. Ну, ми не про це говоримо. Ми говоримо про те, що отримали
А ти скучаєш за тим?
Зачем?
Ну, за тим
Ні.
дзвенькетом.
Ні. Крім того, ми жили коло колії, і ті товарняки, які їхали, ну просто вся хата тряслася. Ми буквально 50 метрів від колії жили.
А ще сусіди тримали собаку, який постійно гавкав.
Вночі.
А зранку він брав миску і возив тою мискою по підлозі, щоб був голодний, щоб йому в ту миску щось насипали.
No.
І основне, що я ніколи ні разу не прокинувся від товарняка, який проїжджає, а від собаки прокидався.
А від собаки просто прокидає. Ну, але ми людей затримуємо, ми говоримо всякі дурниці. Давай розповімо, власне, про то спшонтання. По-польську прибирання називається спшонтання. Отримали багато задоволення, познайомилися з людьми, побачили взагалі, як це все відбувається, бо хто знає, хто пам'ятає, ми одне відео вже знімали, ми ось восени самі так собі вирішили позбирати то сміття.
Та, щоб нам приємніше було на роботу ходити, по тій дорозі, де ми ходимо.
Так, бо ми по тій дорозі, наша вуличка продовжується, якраз по дорозі ті йдуть на Валео всі люди на роботу. І там було так брудно. Я не знаю, скільки ми там мішків, може, теж з 15 мішків великих назбирали.
Але я тобі скажу, що тепер, якщо туди пройтися, за півроку знову нове сміття назбиралося.
Яке за півроку, я за місяць їхала, у мене десь відео навіть є.
Вже назбиралося сміття, та.
Зразу, я не знаю, чи то з машин викидають, чи звідки.
З машин викидають.
Ну як так можна? Тут зі сміттям дуже добре все вирішено. Мало того, що забирають сміття, яке стоїть в контейнерах біля кожних будинків, але ще 2 рази в місяць є графік і забирають великогабаритне сміття. А люди розповідали, що десь навіть біля лісу викидають і дивани, і ще щось. Для чого?
А тепер ще людям, які потребують, будуть привозити спеціальні контейнери на траву.
Винесуть біля своєї хати і заберуть. Та, які косять траву, і той компост будуть забирати.
Збирати.
Ні, вони забирали, але якось воно в них там...
Вони в мішках забирали, а тепер контейнери дають.
Та, бо воно в мішках гнило і смерділо. А тепер будуть в контейнерах. Тобто, навіть я бачила по телевізору, Хшановське телебачення є, і показували, як іде засідання, і думають, як же ж ту траву забрати так, щоб вона не смерділа, не цвіла, там, не гнила. Навіть такі маленькі нюанси. Вже не говорячи про те все, що я раніше знімала відео, що подбано абсолютно про все. І про інвалідів подбано, і про дітей, щоб були площадки. І взагалі організовано повністю досуг, як то по-українськи, ну, дозвілля, щоб люди відпочивали, щоб люди отримали від життя задоволення, не тільки пахали, як коні, а ще й мали якусь можливість десь піти відпочити.
Дозвілля.
Не знаю, може в великих містах в Україні теж є таке. Та звичайно, що є. Але, наприклад, у місті Трускавці, біля школи, то раніше був доступний майданчик для всіх, а тепер його загородили і там тільки курортники ходять в корт грати в теніс.
Угу. Закритий.
Як могло таке статися?
І діти не можуть ходити. Там раніше постійно діти в футбол ходили, бавилися, тепер закрито.
Та ми ж те з тобою бігали там, маленькі діти на ровері їздили по тому колу, так?
Так.
А тепер як можна було так зробити, щоб біля школи майданчик спортивний закрили і комерційну діяльність проводять?
Здали в оренду. Так.
Ну, але це, знаєте, це на їхній совісті. Просто кажу, тут такого нема. Тут все відкрито, буквально все. Все загороджено, щоб туди не заходили всякі алкаші. Стоять камери і за всім обсервують. Але зайти туди можна, займатися спортом, відпочивати, маленьким діткам багато площадок. Тобто все передбачено. Ну, от таке то вам трошки хотіли розповісти. Не знаю, ти ще маєш щось до оповідання?
Поки ні.
Ну, як буде мати ще щось цікаве, то розповімо. А ні, я ще хотіла сказати, що на тій ділянці, там, де ми прибирали, стоїть смітничок. Я вам його теж сюди у відео вкладу. І написано, що прибери за мною, намальований песик і написано прибери за мною. І що ви думаєте? Там дійсно вигулюють дуже багато псів. Але на тій ділянці, яка трошки так далі від центральних доріг, там не видно і ніхто не прибирає за псами.
Там не видно.
Стоїть смітничок пустенький собі.
Але там, де ми живемо, там теж такий смітничок, там є така галявина, і там так само смітничок, написано «Посprzątaj po mnie», там песик намальований.
Так. То там, де ближче до...
То я бачив, що люди зразу за собаками з кульочками беруть і викидають.
Ну. Так як і ми своєю ваксою гуляємо, то обов'язково зразу забираємо за нею.
Ну, так як я за нею не завжди на поводку гуляю, деколи вона...
Але ми гуляємо на своїй діляночці земельній.
Ну, я регулярно в тих місцях, де вона могла бути, з лопатою <laughs> приходжу, забираю.
Але ти не розумієш, це ми не на загальній дорозі, а на нашій діляночці, там, де наш город, там є травичка, і ми раз в тиждень за нею все прибираємо.
Та ну, та.
Так що це вже наші проблеми. А всюди, де є місця загального користування, обов'язково потрібно прибирати. Бо уявіть собі, ви йдете, а десь там на травичку пішли і вступили в то.
Неприємно.
Хоч кажуть, то гроші, але що ж то не справджається. Так що,
Нічого накопичує, потім накопичується, просто накопичується, потім разом джекпот.
так. Ага, <laughs> джекпот. Так що таке то. Ми такі червоні, задоволені, з басейну були в сауні.
Радуємося життю. А там як буде далі, буде видно.
Поки ще маю можливість мати вихідні, бо скоро може бути таке, що треба буде на вихідних працювати.
Не обов'язково. Буде видно. Так що наразі не буду нічого наперед говорити. Але про це теж знімемо відео. Ну все, всім до побачення. Гарного вам вихідного.